Діяння апостолів, розділ п'ятий. Один чоловік на ім'я Ананія з своєю жінкою Сафірою продав маєток і сховав дещо з ціни, а знала про те і його жінка. Решту ж приніс і поклав у ногах апостолів. Тоді Петро сказав: «Ананіє, чому то сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа і ховати частину ціни поля? Хіба те, що ти мав, не твоє було? І коли його продав, хіба гроші не були у твоїй владі? Чому ж ото ти зважився у своєму серці на той учинок? Ти обманув не людей, а Бога». Почувши ці слова, Ананія впав та й умер. І страх великий огорнув усіх тих, що чули те. Тоді молодші встали, обгорнули його, взяли на бік і поховали. Через яких, може, три години, не знаючи, що сталося, увійшла його жінка. Озвався Петро до неї: «Скажи мені, чи ви за стільки то були продали поле?» Вона відповіла: «Так, за стільки». Тоді Петро до неї: «Як то, що ви змовилися, щоб спокушувати Господнього Духа? Ось ноги тих, що поховали твого чоловіка, на порозі, вони й тебе винесуть». І вмить вона впала йому в ноги та й умерла. Хлопці ж увійшли і застали її мертву, і, винісши, поховали біля її чоловіка. Великий страх обняв усю церкву і всіх, що чули про те. Руками апостолів робилося багато знаків і чудес у народі. Усі вони перебували однодушно у притворі Соломона, і ніхто сторонній не насмілювався до них пристати. Однак народ хвалив їх вельми. Віруючих дедалі більше і більше приставало до Господа, сила жінок і чоловіків. Так що й на вулиці виносили недужих і клали на постелях і на ліжках, щоб як ітиме Петро, бодай тінь його на кого-небудь з них упала. Сила людей збиралась навіть з довколишніх міст Єрусалиму, приносили хворих та тих, що їх мучили нечисті духи, і вони всі видужували.
Встав тоді первосвященник і всі ті, що були з ним, то була секта садукеїв, і повні заздрощів наклали руки на апостолів і вкинули їх до громадської в'язниці. Але вночі ангел Господень відчинив двері в'язниці і, вивівши їх, мовив: «Ідіть, і, ставши в храмі, говоріть до народу всі слова життя цього». Почувши це, вони удосвіта ввійшли у храм і почали навчати. Тим часом прийшов первосвященник і ті, що були з ним, скликали Синедріон і всіх старших синів Ізраїля і послали у в'язницю привести їх. Та як слуги прибули, не знайшли їх у в'язниці і, повернувшися, оповіли: «В'язницю ми знайшли замкнену з усякою безпекою і сторожів на варті при дверях, та, відчинивши, всередині ми не знайшли нікого». Почувши ці слова, наставник храму і первосвященники збентежилися, не знаючи, що воно могло статися. Аж тут прибув хтось і звістив: «Он, ті мужі, яких ви вкинули у в'язницю, стоять у храмі і народ навчають». Тоді наставник пішов із слугами, привів їх, та не насильно, бо боялись народу, щоб не побив їх камінням. Привівши їх, поставили перед Синедріоном, а первосвященник спитав їх: «Чи ж ми не були вам заборонили строго цим ім'ям не навчати? І ось ви вашою наукою сповнили Єрусалим і хочете навести на нас кров цього чоловіка». Озвавшись тут, Петро і апостоли сказали: «Слухатися слід більше Бога, ніж людей. Бог батьків наших воскресив Ісуса, якого ви вбили, повісивши на дереві. Його Бог підняв правицею своєю, як князя і Спаса, щоб дати Ізраїлеві покаяння і відпущення гріхів. І ми свідки цих подій, і Дух Святий, що його Бог дав тим, які йому коряться». Почувши це, вони розлютилися і задумали їх убити. Тоді один фарисей на ім'я Гамалиїл, законовчитель, поважний усім народом, устав серед Синедріону, повелів вивести на хвилину людей і сказав до них: Мужі ізраїльські, зважайте на те, що маєте робити цим людям. Останніми цими днями встав був Тевда і казав, що він хтось великий. До нього пристало яких чотириста чоловік. Його вбито, і усі, що за ним тягнули, розпорошилися і зійшли ні на що. А після цього, під час перепису, устав був Юда Галилейський і потягнув народ за собою. Але й він загинув, і всі ті, що за ним тягнули, були розігнані. Отож я нині кажу вам, зоставте тих людей, лишіть їх, бо коли від людей цей задум чи ця справа, вона сама собою розпадеться. Коли ж від Бога, ви не здолієте звести їх зо світу. Дивіться, щоб ви часом не стали противниками Бога. Послухалися вони його ради. І, прикликавши апостолів, вибили їх і, заборонивши говорити в ім'я Ісуса, відпустили. Вийшли апостоли з Синедріону, раді, що удостоїлися перенести зневагу за ім'я Ісуса. І щодня в храмі і по домах не переставали навчати і звіщати Христа Ісуса. Послання апостола Якова, розділ четвертий. Звідки між вами війни? Звідки суперечки? Хіба не звідси, з пристрастей ваших, які воюють у ваших членах? Ви пристрасно жадаєте, а не маєте. Ви убиваєте, завидуєте, а не можете осягнути. Ви б'єтесь і воюєте. Ви не маєте, бо не просите. Ви просите та не одержуєте, бо зле просите, щоби розтратити на ваші втіхи. Перелюбники, хіба не знаєте, що дружба світу цього то ворожнеча проти Бога? Хто, отже, хоче бути приятелем світу, той стає ворогом Божим. Чи, може, думаєте, що Писання даремно каже: «До заздрощів прагне дух, що живе в нас»?
І більшу дає благодать, через що й сказано: Бог гордим противиться, смиренним же дає благодать. Коріться, отже, Богові, противтеся дияволові, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Очистьте руки, грішники, освятіть серця, двоєдушники. Гляньте на ваші злидні, сумуйте і плачте. Сміх ваш нехай обернеться у плач, а радість у смуток. Смиріться перед Господом, і Він вас підійме. Не обмовляйте, брати, один одного. Хто обмовляє або судить брата свого, той обмовляє закон, і закон судить. Коли ж ти закон судиш, то ти не виконавець, а суддя закону. Один лише законодавець і суддя, який може спасти і погубити. Ти ж хто такий, що судиш ближнього? Нумо тепер ви, що говорите: сьогодні або завтра ми підемо в те місто і перебудемо там рік, і будемо там торгувати і гроші заробляти. Ви, що не відаєте, що буде взавтра. Яке бо життя ваше? Ви пара, що з'являєтесь на хвильку і зникає по тому. Чому б вам радше не сказати: коли на те Господня воля, будемо жити і це чи те робити? Тепер ви хвалитесь у хвастощах ваших. Усяка така хвальба погана. Хто, отже, знає добро чинити, а його не чинить, гріх тому. Псалом шістдесят восьмий. Встане Бог, і розсипляться вороги Його, а ненависники Його зперед Його обличчя розбіжаться. Як дим щезає, так щезають, як віск від вогню тане, так гинуть грішники від обличчя Божого. А праведники веселяться, радіють перед обличчям Божим, у радощах торжествують. Співайте Богові, славте ім'я Його, рівняйте дорогу тому, що їде в колісниці пустинею. Господь Його ім'я, і перед Ним радійте.
Сиротам батько він, і суддя вдовам, Бог у святім своїм житлі. Бог оселює покинутих у домі, виводить закутих до щастя долі, лиш бунтарі живуть в сухій пустині. Боже, коли ти йшов перед твоїм народом, коли ти переходив крізь пустиню, земля тремтіла, небо топилось перед Богом, дрижав перед Богом Синай. Щедрий дощ послав ти, о Боже, на твою спадщину і стомлене підсилив. Твоя отара наситилась на ній, ти приготував її у доброті твоїй, убогому, о Боже. Господь мовить слово, і радісних вісниць велика сила. Царі з військами втікають, втікають, а господиня ділить здобич. Коли ви лежали собі посеред вівчарень, крила голубки були вкриті сріблом, а її пір'я золотом жовтим. Коли Всемогутній розганяв царів там, сніг випав на Цалмоні. Високі гори – то Башан гори, гори круті – то Башан гори. Чому, круті гори, поглядаєте зависно на гору, де Богові вподобалося жити, і де він повіки житиме? Колісниць Божих тьма, тисячі і ще раз тисячі. Господь сходить із Синаю до святині. Зійшов єси на гору, забрав у неволю бранців, узяв собі людей у подарунок, навіть і тих, що противляться, у Господа Бога жити. Благословен Господь день у день, Бог наш Спаситель, несе наш тягар. Бог наш, Бог спасіння, у Господа Бога рятунок від смерті. Бог безсумнівно розторощить голову своїх ворогів, косматий лоб того, хто закостенів у своїх злочинах. Сказав Господь: Я приведу назад їх із Башану, я приведу назад їх з безодні моря, щоб ти полоскав твої ноги в крові, щоб язик твоїх собак мав від ворогів частку.
Бачать твій вхід, о Боже, вхід Бога мого, царя мого, у святиню. Співаки йдуть попереду, ззаду музики, всередині дівчата, що на бубнах грають. Благословіть Бога на зборах, о ви, Ізраїля нащадки! Там Веніямин, наймолодший, вперед іде, Юди князі із своїми полками, князі Завулона, князі Нафталі. Покажи, Боже, Твою силу, силу, о Боже, що для нас Ти дієш, ради храму Твого, що в Єрусалимі, Тобі царі принесуть дари. Погрози звіреві, що в очереті, стаду волів з телятами народів. Нехай поклоняться із злитками срібла, народи розвій, що війни бажають. Нехай прийдуть вельможі з Єгипту, хай Етіопія простягне руки свої до Бога. Царства землі, співайте Богові, славте Господа, що верхи їздить небесами, небесами одвічними. Ось він гримить голосом своїм сильним. Визнайте силу Божу. Над Ізраїлем його велич, а його потуга у хмарах. Страшний Бог у своїй святині, Бог Ізраїля. Він дає народові потугу і силу. Благословен Бог. Книга Приповідок, розділ тринадцятий. Мудрий син любить науку. Насмішник не слухає напоумлення. Із плоду уст своїх людина добро їстиме. Жадання зрадників – насильство. Хто стереже свої уста, той зберігає свою душу. Хто ж свого рота невгамовно роззявляє, тому погибель. Душа лінивого жадає, та нічогісінько не має. Душа ж трудящих насититься.
Праведник слова брехливі ненавидить, а злий поводиться безсоромно і ганебно. Безвинного в путях пильнує правда, грішника губить злоба. Той вдає багатого, хоч нічогісінько не має, а той бідного вдає, хоч він і пребагатий. Викуп життя людини – її багатство, бідний же загроженим не почувається. Світло праведних звеселить, а свічка злих погасне. Гордість доводить до сварки, а мудрість із тими, хто слухає пораду. Майно швидко нажите пропадає, а хто збирає поволі, той багатіє. Відсунута надія – мука серця, а здійснене бажання – дерево життя. Хто словом нехтує, сам собі шкодить. Хто ж заповідь шанує, той матиме заплату. Наука мудрого – джерело життя, щоб спастися від пасток смерті. Добрий розум приносить ласку, дорога ж віроломних шорстка. Кожен розумний чинить розважно, а дурний виставляє дурноту на показ. Злий посланець у біду кидає, а вірний вістун лікує. Злидні та сором тому, хто науку відкидає, а хто приймає напоумлення, той у пошані. Як здійсниться бажання, душа радіє. Від зла відвертатись – то для дурних осоружно. Хто ходить з мудрими, сам стає мудрим. А хто приятелює з дурними, той зледачіє. Грішних переслідує нещастя, а добро – нагорода праведним. Добрий свою спадщину онукам залишає, а майно грішника для праведника бережеться. Цілина бідних родить багато збіжжя. За браком правосуддя не один гине.
Хто щадить різки, ненавидить сина. Хто ж його любить, той завчасу карає. Праведний їсть собі досхочу, а живіт злих терпітиме нестачу. Книга Буття, розділ тридцять четвертий. Одного разу вийшла Діна, дочка Лії, що її породила вона Яковові, подивитися на дочок країни. Побачив її Сихем, син Хамора Хівія, князя того краю, вхопив її, ліг з нею і знасилував її. І серце його прив'язалось до Діни, дочки Якова, і він покохав дівчину та й утішав її. Каже Сихем до Хамора, свого батька: «Візьми мені це дівча за жінку». Довідавсь Яків, що Сихем збезчестив Діну, його дочку. Однак через те, що сини його були з худобою в полі, він мовчав, поки вони не повернулись. Хамор, батько Сихема, прийшов до Якова, щоб поговорити з ним. Тим часом надійшли Яковові сини з поля. Коли зачули, що сталося, досада узяла їх, і запалали вони великим гнівом, що Сихем заподіяв безчестя супроти Ізраїля, лігши з дочкою Якова, а того ж не можна чинити. Хамор став говорити з ним, кажучи: «Сихем мій син, серце ж його закохалося у вашу дочку. Віддайте, будь ласка, її йому за жінку, та й своячтесь з нами. Дочок ваших віддавайте нам і беріть собі наших, тоді ви житимете з нами. Бо країна перед вами відкрита, осідайте, промишляйте, набувайте майна в ній». А Сихем каже до її батька та братів: «Якби ж то я знайшов ласку в очах ваших, я все дам, що забажаєте від мене. Накладіть на мене хоч яку високу ціну і дарунки, дам, скільки скажете мені, тільки дайте мені дівча за жінку».
Сини ж Якова відповіли Сихемові і Хаморові, його батькові, говоривши нещиро. Він бо збезчестив Діну, їхню сестру. Сказали вони до них: «Не можна нам зробити того, віддати сестру нашу необрізаному. Це для нас ганьба. Ми лише тоді пристанемо на ваше, коли ви будете, як ми, обріжете в себе всіх чоловічої статі. Тоді будемо видавати за вас наших дочок, а брати собі ваших дочок. І житимемо з вами та й станемо одним народом. Коли ж ви не послухаєте нас і не обріжетеся, то ми заберемо нашу дочку і підемо геть». Сподобались їхні слова Хаморові та Сихемові, синові Хамора. І юнак не завагався зробити те, бо був закоханий у дочку Якова. Був же він найбільше поважний з усього дому свого батька. Відтоді Хамор і Сихем, його син, прийшли до воріт свого міста і промовили до громадян ось так: «Ці люди прихильні нам, нехай оселюються в країні і промишляють у ній. Країна бо широка перед ними доволі. Дочок їх братимемо собі за жінок, а наших дочок віддаватимемо за них. Однак ті люди згоджуються осісти з нами і зробитися одним народом лише тоді, коли кожне чоловічої статі між нами буде обрізане, як вони самі. Стада їхні, майно їхнє та вся їхня скотина, хіба ж не наші вони? Пристаньмо тільки на їхню умову, і вони осядуться з нами». І послухали Хамора та Сихема, його сина, всі, що вийшли до воріт свого міста, і пообрізувалось кожне чоловічої статі, принаймні ті, що вийшли до брами міста. Було ж то на третій день, як вони розхворілись. Тоді два сини Якова, Симен та Леві, брат Діни, взяли кожен свого меча та й увійшли непомітно в місто і повбивали всіх мужчин. Хамора та Сихема, його сина, стяли мечем та й забрали з Сихемового дому Діну і пішли геть.
Інші сини Якова напали на поранених і розграбували місто, бо збезчещено сестру їхню. Овець їхніх, товар їхній, ослів їхніх і те, що було в місті та що було на полі, позабирали. А все майно їхнє, усіх їхніх дітей та жінок їхніх побрали у полон та й розграбували все, що було по домах. Тоді сказав Яків до Симеона і до Леві: «Горе навели ви на мене, ви вчинили мене ненависним для мешканців цього краю, ханаанян і перезіїв. Людей у мене мало, вони ж зберуться проти мене, нападуть на мене, і я загину, я і дім мій». На те вони відповіли: «Хіба смів він поводитися з нашою сестрою, як з повією?»